Молодь пам'ятає Шухевича. Саме під такою назвою дендропарку міста відбувся квест, організований молодіжним центром. Його приурочили до сімдесятої п'ятої річниці загибелі в бою головнокомандувача УПА. Також ця акція стала однією з заходів вшанування внеску українського добровольчого руху у визвольних боях.
Збираємо ми в цей день нову генерацію, наше нове покоління для того, щоб молодь насправді пам'ятала генерал-хорунжого Шухевича, для того, щоб пам'ятала його мудрість, для того, щоб у вигляді гри, квесту здобути якісь нові знання, компетенції, які будуть необхідні їм в майбутньому.
У заході взяли участь вихованці різних закладів освіти. Вони продемонстрували свої знання в різних сферах.
Загалом сьогодні учасниками є більше ста людей з шістнадцяти навчальних закладів громади та організацій громадських, які діють у місті. Це молодь від дванадцяти до сімнадцяти років, яка або залучена до якогось молодіжного руху, або вперше долучається до подібних ініціатив. І, власне, тут представники різних ліцеїв, гімназій, представники військового ліцею Державної прикордонної служби, пластуни та інші.
Під час квесту на молодь чекали різноманітні завдання, що поєднували інтелектуальні вправи, історичні питання та фізичні випробування.
Власне, завдання будуть різні від розбирання автомату Калашникова, там роботи з радіостанціями, завданням з тактичної медицини, з домедичної допомоги, розпізнаванням вибухонебезпечних предметів, виконанням завдань з історії України, ідентифікації постатей, найрізноманітніших завдань, які розвивають в них навики командної роботи, розвивають в них вміння з дисциплін, умовно базової військової підготовки і допомагають їм в засвоєнні матеріалів захисту України, уроків історії та інших уроків у школі.
Одним із перших випробувань для учасників стала збірка автомата на швидкість. Це завдання вимагало зосередженості, спритності та точності. Процес контролювали викладачі Держприкордонної академії, які оцінювали вправність молоді, заразом давали їм цінні поради.
Затвор до затворної рами з газовим поршнем. Правильно вставити.
Окрім того, юнаки й юначки виконували і завдання, спрямовані на пошук та розпізнавання підозрілих об'єктів.
Один, два і чотири. Як ви думаєте, це яка? Ще раз давай подумаємо. П М Н два, молодці.
Знаходили вибухонебезпечні предмети в виділеній зоні.
Відтак молодь не лише випробувала свої сили у змаганнях, а й продемонструвала знання з першої домедичної допомоги. У цьому їм допомагали працівники Червоного Хреста, які контролювали виконання завдань та надавали цінні поради.
Ми знали, що буде щось про надавання першої домедичної допомоги, і ми готувалися там до трішки іншого. Ми не думали, що тут буде саме теоретичні запитання, ми все-таки практично більше готувалися.
Але теоретичні запитання також дуже цікаві. Я думаю, що це потрібно знати, потрібно повторювати, щоб не щоб не забувати перші якісь медичні послуги, допомогу.
Крім того, працівники Червоного Хреста виконували й іншу важливу місію. Вони стежили за самопочуттям учасників, а у разі екстрених ситуацій оперативно приходили на допомогу.
Ми на зв'язку з командиром пласту. Якщо стається якась ситуація, до якої ми маємо долучитися, він нам дзвонить, і ми бігом відправляємось на точку.
Після завершення квесту серед учасників визначили найсильніших та й найкмітливіших. Ті, хто продемонстрував найкраще знання, витривалість і командну роботу, отримали заслужені нагороди. Урочисте відзначення переможців стало підсумком напружених змагань. Тож цей день запам'ятається юним здобувачам освіти яскравими враженнями та емоціями. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.